Часто чув, що епідемія зомбі-ігор захопила ігрову індустрію і всім давно набридла. Проте я ніколи не був з цим згодний, бо дійсно крутих виживачів можна на пальцях перерахувати. А якщо взяти лише одиночні, а не онлайн проекти, то тут взагалі обирати немає з чого. Звичайно, багато де фігурують зомбі, проте такої собі джі ті ей в зомбі-апокаліпсисі ми не маємо. Якщо ви скажете, що є ж State of Decay, то я пропоную в неї спершу пограти, бо казуальщина і непропрацьованість там просто рве дах. Гра побудована на ігрових механіках без глибокого сенсу і мене ніяк не може зачепити, хоча першою частиною в дитинстві я насолоджувався, бо так мені подобалося відчуття, що я у світі зомбі-апокаліпсису, і він такий, яким я хочу його бачити. Але друга частина, яку я з надією чекав вже у зрілому віці, це бачення вбила. А більше то й не згадаєш. Пропрацьовані ігри з реальним світом постапокаліпсису, з ходячими мерцями та духом виживання. Насправді таку гру реалізувати складно, тому ми і бачимо більш локальні та свої історії, де просто використовують так званих зомбі, як кому заманеться, але не в канонічному їх вигляді. До прикладу, я кайфую від мерців у Resident Evil два, проте гра побудована абсолютно на інших механіках та з іншою основою, а я говорю саме про відкритий зомбі-апокаліпсис. В свій час я не дивився й на Days Gone як на таку, що закриє гештальт, бо все ж на перший план виходили знову ж таки величезні натовпи зомбі та байкери, а це, згодьтеся, не тягне на пісочницю в зомбі-апокаліпсисі, якою себе позиціонувала та ж State of Decay, наприклад. Та гру я пройшов, і зараз розповім, чому цей світ зовсім не такий простий, як здається, і чому скасування сиквелу – це величезна помилка Sony. Відео не затримую, вподобайка, підписка, всі посилання в описі, детальніше в кінці відео. Отже, такий собі The Last of Us в розширеному сенсі з Дерілом у головній ролі. Ось як я бачив цю гру перед тим, як запустив її. І, чесно кажучи, що початок, що перший геймплей, не враховуючи мотоцикл, до нього ще ми повернемось, ну прямо таки дуже натякає на механіки останніх з нас, проте все ж старається подати себе не таким вузьким та коридорним. Тобто амбіції у проекта були досить амбітні. Про це говорять як і вороги, що так само не змахують на типічних мерців, до яких ми звикли, так і система луту, де очікуєш побачити картину з мільйоном непотребу, який потім типічно треба списувати торговцю, а отримуєш декілька одиниць металу, ганчірок і результат їх поєднання. Та і все. Звичайно, з часом гра розширює можливості, але про це теж трішки пізніше, коли будемо про сюжет.
Як на мене, гра просякнута подачею Sony, особливо на перших сюжетних поворотах. Тут тобі зрежисовані кінематографічні вставки і живописність місцевості, зав'язка, а потім хрін знає скільки часу пройшло і незрозуміло.
Хто я?
Тож, зізнаюсь, очікував я від гри приблизно те, що й отримав, але на початку я не раз про це наголошу, бо саме від Days Gone лутерну зомбі-пісочницю я не чекав. Особливо круто, як розраби розвели на круту бойову систему по типу Last of Us, але один раз на початку, де дійсно круто поставлена сцена битви, настільки живо та сочно доводиться відбиватися від поганців, але типу далі все це закінчується і гра пропонує нам лише анімації для відкритого світу. І це можна пояснити. Оскільки гра в першу чергу побудована на тому ж відкритому світі, а ми вже знаємо, що сам відкритий світ на те і відкритий, що ти можеш з'явитися там, де ти захочеш, а не там, де гра скаже. А це напряму впливає на постановку тих самих сцен. Оскільки початок гри досить лінійний, то зробити це, презентуючи гру, набагато легше, що розробники, відповідно, і зробили, перед тим як відпустити тебе на всі чотири сторони. Де боївка теж виглядає приємно, як і стрілянина, як і штучний інтелект, але все ж зірок з неба не хватає, і такої насиченості, як останні з нас, просто через замах на масштаб мати не може. Тож, певно, перший хейт гри і заключався в певному обмані, де люди очікували щось грандіозне, а отримали, ну, на мою суб'єктивну думку, дійсно гідний продукт, але не такий, який був у більшості в очах. Це відео, певно, не доведеться ділити на тайм-коди, оскільки я не позиціоную це як огляд, все ж більше тепла бесіда про те, як велична Sony всрала свій продукт. Але закінчивши з вступом, перейдемо до сюжету, що являється головним козирем гри, тому ні слова я лишнього про нього не скажу, оскільки бажання продовжувати гру, помимо атмосфери, постійної їзди на мотоциклі та знищення фріків тутешніх зомбі, які комусь можуть остогиднути вже через десять плюс годин, так от, бажання продовжувати гру створює саме сюжет, неймовірно довгий, моментами затягнутий, проте для мене він гармонійно поєднувався з бідністю гри на механіки. До сюжету повернімося після відступу. Справа в тім, що другий хейт пов'язаний з малою кількістю механік у грі, які після тих же десяти годин в основі своїй повторюються. Ти їх вивчаєш і просто використовуєш для подальшого проходження. Тобто гра, що будувалася у величезному відкритому світі, була наповнена рівно настільки, наскільки це було потрібно для сюжету, через що, певно, багато хто і розчарувався. Адже коли в останніх з нас персонаж щоразу обростав певними речами, можливостями крафту, він бачив нових ворогів, часу проходило досить небагато, та і весь цей час ти проводиш в зрежисованих локаціях, а тут трішки по-іншому. Сюжет побудований на декількох сюжетних лініях, які поступово проходяться на сто відсотків, відкриваючи все нові, що так чи інакше продовжують той самий сюжет.
Але мотоцикл — це штука, яка постійно буде з тобою. Це твій мотузок, що з'єднує з сюжетом і складає добру базу гри, адже саме на ньому доводиться перебирати кілометри ігрової мапи. Розповідати, що їздити на ньому приємно, не варто, він реалізований добре, є можливість апгрейду, і завдяки саме мотоциклу ти отримуєш відчуття дослідження світу, коли не просто біжиш на своїх двох хрін знає скільки, а їдеш на своїх двох хрін знає скільки. Проте з новим баком, в який тепер вміщається ще більше палива. Так от, мотоцикл досить круто зроблений, проте знову ж таки настільки, наскільки це треба сюжетній складовій. Тож з часом він очікувано стає рутиною. Та мені баланс подобався, бо якщо перші години ти постійно шукаєш паливо, переживаєш і турбуєшся, то з часом все настільки стає зрозуміло, що він все рідше приносить клопоту і стає тим самим мотузком для сюжетних місій і добрим другом. До речі, всі ці елементи стосовно переміщення, луту, стрілянини, блокпостів та таборів, що будуть зустрічатися під час гри, вивчаються також досить швидко. І якщо сюжет вам виявиться не близький, гра більше нічого та й не запропонує, але тут теж є але, про яке пізніше. Звичайно, є швидке переміщення, але й воно часто не рятує від постійної їзди, в основному, знову ж таки, до ключових сюжетних моментів. Звичайно, світ досить живописний, подивитися є на що. По світу розкидані табори з негідниками, скупчення фріків, які, певно, половину гри ти не чіпаєш взагалі, бо не бачиш. А якщо й бачиш, фізично справитися з ними неможливо на цій стадії. А гра дуже довга, тож ця проблема затягнутості тримається лише на подачі розповіді та атмосфері. І якщо тобі як геймеру це не до вподоби, тобто сама оповідь, персонажі та сюжетний розвиток, то робити в грі й немає чого, бо всі додаткові елементи теж не більше не менше стають зрозумілі після двох-трьох блокпостів Неро чи зачищення таборів. Далі ж це лише фановий момент для різноманіття. Не забуваймо, Days Gone – відкритий світ, наповнений можливостями, і для когось, хто очікував на пропрацьовану геймплейну складову, це зіграло злий жарт, бо знову ж таки цю геймплейну складову доповнюють ну дуже повільно. Але варто згадати ті самі сюжетні розгалудження і сто відсотків про які я вже говорив, бо вони часто і є тим самим цікавим experience ом, де ми глибше дізнаємося про ті чи інші події, про персонажів, минуле. Окрема квест-лінія, де ми слідкуємо за Неро, чи де нам показують зустріч головного героя з майбутньою жінкою ще до епідемії, це ж так доповнює персонажів та поглиблює в події. Це також затягнуті моменти, але тоді вже так звикаєш до героїв, що це було дійсно цікаво дивитися та проникатися їхньою долею. Цим гра чіпляє, тому давайте я розповім, чому, незважаючи на вище описане, гра однозначно варта уваги. Це сюжетна зав'язка, це рушій, це база. На жаль, я не можу говорити про сюжетні повороти, щоб не зіпсувати враження, якщо хтось ще досі не пройшов її. Але ті, хто пройшов, я думаю, мене чудово зрозуміють.
Це одна з тих ігор, після проходження яких в неї вже навряд повернешся, оскільки та інтрига, той розвиток персонажів, ті нові механіки та сюжетні повороти ти запам'ятовуєш, і починати з чистого аркушу можна лише або сиквел, або відео, де коротко переказують основні події, щоб освіжити пам'ять. Як я говорив, гра дуже довга, і це дійсно так, тому все, що в грі повторюється, з часом запам'ятовується досить сильно. І механіки, які ж знову таки в собі мають не дуже велику різноманітність, сюди, до речі, відноситься як і зброя, так і апгрейд, речі, які потрібно шукати для крафту прямо таки з останніх з нас, а ті самі популярні натовпи фріків досить цікаво реалізовані, але знову ж таки лише під кінець. Гадаю, в мене є на те пояснення, але спершу закінчу з хронометражем. Якщо він зацікавлює, як мене, наприклад, то коли ти вже очікуєш побачити фінал, а бачиш ще одну величезну локацію, в якій все лише починається, гру видалити не хочеться, бо в цей момент вона дає сильний сюжетний ривок, від якого відвисає щелепа. І ти знову готовий повторювати те саме, в хорошому сенсі, аби дізнатися продовження. Тим паче, що в плані сюжетних та додаткових завдань тут все добре, кожна з них все ж стосується якогось персонажу, має певні неочікувані відкриття, тому ти хоч і вкотре використовуєш ту саму зброю і збираєш те саме ганчір'я, робиш все це в нових локаціях з новими персонажами та цілями. До того ж, сюжетно гра не типічно розтягнута, а прямо таки дає відчути, наскільки багато часу минає і наскільки великі території ти долаєш. Тут респект. До того ж, розробники ніби вирішили впихнути по максимуму в гру стосовно кліше, але трішки підлаштувавши це на власний манер. Я говорю про банди, канібалів, табори, в одному з яких прямо таки тюрма суворого режиму, а в іншому Запорізька Січ з тим парканом, міста в кращих традиціях ходячих мерців та закинуті військові бази чи форпости так званих неро, де треба розгадувати доволі простенький квест, щоб потрапити всередину і прокачати одну з основних характеристик. Так само по сюжету з'являються досить відомі з всесвіту образи, які будуть нагадувати персонажів з тих самих фільмів чи серіалів. Все це в грі ніби просякнуто запозиченням, але досить грамотно реалізовано та додано в основний сюжет, про який я знову ж таки спойлерити не буду. Ще один хейт був пов'язаний з тим, що основна піар-кампанія була на битві з натовпами фріків, а отримали ми їх майже під кінець, як і засоби для їх знищення. Я говорив, що маю на це пояснення. Так от, воно знову заключається в сюжетній складовій і малій кількості геймплейних механік. Оскільки я від гри не очікував війни Z, то спокійно до цього віднісся, адже додавання сильних молотових і постійних натовпів фріків зробили б з гравця такого собі Рембо в світі зомбі-апокаліпсису ще до того, як це стало б доречним. Адже головний герой не супергерой, як і сюжет, що тримається на інших моментах і розповідає досить інші приземлені речі.
Тож рішення розкрити натовпи у пізній стадії, на мою думку, повністю обґрунтоване. Саме тоді гравець, знаючи всі можливості гри, отримує щось нове. До цього ж ті самі натовпи тримають в напрузі, бо ти не можеш з ними битися, бо як, тобі не розповідають. Це ще один елемент постійного стримання. І саме під кінець, коли гра розкриває себе повністю, завершує основний сюжет, лишається декілька годин типічного фанового геймплею по зачищенню пророблених локацій з фріками, де вже неважливо, хто ти, що ти і як тебе звати. В твоєму розпорядженні весь арсенал, розуміння, як працює цей світ, і натовпи фріків, яких треба знищити, щоб довершити гру на сто відсотків. Що я і зробив. А завершити гру на сто відсотків часто ой як складно, та і заключається це в дурному грінді банальних місій. Тут це теж є, але кажу ж, під кінець основного сюжету лишається не так і багато. Усі інші елементи, типу випадкових зустрічей, засідок, допоможи людині, що застряла, знищи гніздо фріків, я б не сказав, що вони заважають. Видно було, що розробники без цього обійтися не могли. Бо хоч всі ці випадковості й далекі від довершених, світ життям наповнюють. Інакше б точно сюжетні місії пов'язували пусті дороги, да і все. Звичайно, що могли зробити краще, але таких елементів, що могли бути краще, тут достатньо, але тим не менше вони є і свою роботу виконують. Конкретно мені в цій частині цього було достатньо, бо тримало в ній інше. Отже, підсумовуючи відео по Days Gone, основний рушій для мене був сюжет, бо не маючи такої інтриги і підливання бензину у самий потрібний момент, я б її не пройшов, адже геймплейно гра доволі слабка, розкривається повільно і часто повторюється, а на початку ще й заставляє тебе постійно шукати бензин для свого мотобайка, бо хрін куди доїдеш. Якщо брати за основу рекламну кампанію гри, то певно саме вона і була невдала, бо просувала життя байкера, що розносить натовпи фріків, а показала ті самі натовпи після п'ятдесяти годин геймплею. Що стосується байку, теж ні більше, ні менше, ніж приємне відчуття власності, що допомагає пересуватися по великому світу з такою ж скупою системою апгрейду. І тому довгий хронометраж, та сама інтрига сюжетного розвитку і скупість геймплейних механік для такого величезного серіалу, я б сказав, і робить Days Gone грою на один раз, але яку ти вже не забудеш. Гра варта уваги, тим паче, що Bend Studio обіцяла у сиквелі набагато більше можливостей, бо саме по першій частині стало ясно, чого забагато, а чого не вистачає. Та Sony поставила палиці в колеса, на що багато геймерів, особливо після порту на П К, що був неперевершений, да, привіт останнім з нас, відреагували негативно. Тож все-таки є думка, що сиквел в певній перспективі можливий. Бо якщо відсторонитися від впливу реклами, інших ігор та очікувань, це гра, яку варто пройти. Навряд більше одного разу, але в пам'яті вона лишається. Саме через світ, в якому ти звикаєш до персонажів, переживаєш зради, відверто емоційні та складні моменти, зближаєшся з ним, а після проходження відчуваєш порожнечу, що ця пригода закінчилася.
Чи багато ви таких ігор пам'ятаєте? Такою є Days Gone. Вона не Last of Us, яку її багато хто хотів бачити, вона не шутер по знищенню зомбі, як Dead Island, і вона не пісочниця, яку я досі чекаю. Вона інша і заслуговує на успіх, а такі як я вимагаємо продовження. На цьому в мене все. Пишіть вашу думку, якщо грали, в коментарях, не забувайте про підписку та вподобайки, якщо досі цього не зробили. За можливістю підтримуйте фінансово, адже це допомагає мати можливість продовжувати роботу. Дякую тим, хто вже доєднався до Патреону, став спонсором каналу чи підтримав разовим донатом. Бережіть себе і па-па.